Надра України містять різноманітні рудні корисні копалини, на основі яких розвивається металургійна галузь. Рудні концентрати також експортують іншим країнам світу.
Україна має великі поклади залізовмісної сировини. Її промислові запаси становлять понад 25 мільярдів тонн. Це переважно руди метаморфічного та осадового походження. Руди метаморфічного походження – залізисті та магнетитові кварцити, пов'язані з Українським щитом. Руди осадового походження – бурі залізняки, пов'язані з Керченським півостровом. Родовища залізної руди в Україні зосереджені в залізорудних районах і залізорудних басейнах. Усього відомо 52 родовища, з них 28 розробляють.
Найбільшим залізорудним басейном України є Криворізький. Басейн простягається на 100 кілометрів вузькою смугою з півночі на південь країни. Тут залягає червоний залізняк із вмістом заліза 50-60% та інші залізні руди із вмістом заліза 30-40%. Географічне положення басейну дуже зручне, оскільки поблизу є поклади донецького вугілля, манганових руд Нікопольського родовища та водні ресурси Дніпра.
Друге місце за запасами залізних руд в Україні посідає Кременчуцький залізорудний район. Він був відкритий у 1924-28 роках. У його межах знаходиться 5 окремих родовищ. Район містить багаті руди, переважно залізисті, магнетитові та гематитові кварцити, що залягають пластами. Загальні запаси Кременчуцького залізорудного району вчені оцінюють у 4,5 мільярди тонн.
У 30-х роках XVIII століття на Керченському півострові були розвідані пласти бурого залізняку. Тепер Керченський залізорудний басейн має промислове значення. Його запаси складають близько 1,8 мільярда тонн. Рудоносні площі поширюються також і в акваторії Азовського моря. Вміст металу в цій руді складає 33-37%. Руда містить також багато домішок, тому її переробляють комплексно. Оскільки руди залягають на незначній глибині, їх видобувають відкритим способом у Комиш-Бурунському та Ельтиген-Артельському родовищах.
Особливе значення мають залізорудні родовища, розташовані в південно-східній частині Українського щита, в районах населених пунктів Базавлук, Гуляйполе, Павлоград та деяких інших. Вивчення цих родовищ триває й досі.
У цілому умови для розвитку залізорудної промисловості в Україні сприятливі, але вироблення кращих горизонтів призведе до зростання собівартості залізної руди, а отже і до зниження її конкурентоспроможності.
В Україні є значні запаси марганцевих руд, які використовують у чорній металургії. Ці руди залягають поблизу найбільших родовищ залізних руд та коксівного вугілля. Сама природа ніби створила унікальні територіальні поєднання для розвитку в цих регіонах чорної металургії.
Марганцеві руди – це дуже перспективна експортна сировина. На території України зосереджено близько 20% світових запасів марганцевих ресурсів, у тому числі майже 50% світових запасів припадає на високоякісні марганцеві руди.
Марганець широко використовують у виробництві сталі. Його сполуки застосовують також для виробництва фарб, якісного скла та для потреб медичної промисловості.
На Волині та Поділлі відомі поклади мідних руд, запаси яких, ймовірно, можуть бути значними. За хімічним складом мідь Волині найчистіша у світі – 0,2% домішок.
В Україні розвідано невеликі запаси нікелевих руд, що залягають на глибині 70-80 метрів.
Запаси хрому виявлено у регіоні Побужжя, бариту у поліметалевих рудах Закарпаття. Поліметалеві руди із вмістом свинцю та цинку трапляються у Передкарпатті поблизу Трускавця.
Основні промислові запаси ртутних руд в Україні зосереджені у Микитівському родовищі на Донецькому кряжі. Поклади ртуті виявлені у Закарпатті.
Основні родовища урану пов'язані з українським щитом. Вони відкриті у Дніпропетровській, Кіровоградській, Запорізькій та інших областях. Діоксид урану використовують як ядерне паливо. Ресурси цього палива значні. У Новокостянтинівському родовищі на Дніпропетровщині видобуток діоксиду урану може досягти 800 тонн, а в перспективі близько 3000 тонн на рік. Для порівняння, атомні електростанції України використовують близько 1500 тонн діоксиду урану на рік.
У межах Українського щита розвідані поклади титанових руд. Одним з найпотужніших є Іршанське родовище в Житомирській області. Родовище титанових руд знаходиться у Дніпропетровській області у басейні річки Самоткань, яка містить практично необмежені запаси.
Титан використовують у виробництві окремих частин ракет, підводних човнів, виготовленні штучних рубінів, сапфірів, синтетичного каучуку, білил тощо. Він має великий попит на світовому ринку.
В Україні є запаси сировини для виробництва алюмінію, боксити у Дніпропетровській області, нефеліни у Приазов'ї та алуніти на Закарпатті. В Мармароських горах в межах Берегівського рудного поля є родовище потужністю 40-70 метрів із вмістом алунітів 20-25%.